Добрий день, малята! До нас на заняття сьогодні завітає Незнайко. Ой, Незнайко, а що сталося? Чому ти такий засмучений?
Я такий сумний, тому що погано себе почуваю. Мабуть, я захворів. А чому? Не знаю.
Діти, а як ви думаєте, чому Незнайко став так часто хворіти? Так, правильно, тому що він нічого не робив для зміцнення свого здоров'я, не робив зарядку, не гуляв, вживав шкідливу їжу та пив шкідливі напої.
А що ж такого страшного у шкідливій їжі?
Так у ній зовсім нема вітамінів для нормального розвитку нашого організму. Малята, ви б хотіли дізнатися про них більше і для чого вітаміни нам потрібні?
І я теж хочу дізнатися про вітаміни, бо не хочу більше хворіти.
Що ж таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм в великих кількостях. Ученим знадобилося 100 років, щоб зробити відкриття. Свіжі продукти містять вітаміни. Оскільки вчені у той час не знали точну хімічну природу вітамінів, вони не давали їм імена, а просто називали за абеткою А, Б, С, Д. Вітамін В1 необхідний для профілактики деяких нервових захворювань. Його відсутність викликає хворобу авітаміноз. Цей вітамін міститься в молоці, свіжих фруктах і овочах, всіх злаках. Інший важливий вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціям, захищає від застуди. Багаті цим вітаміном фрукти, ягоди, овочі, лимони, апельсини, яблука, томати та інші. Вітамін Д важливий для правильного розвитку кісток і зубів. Цей вітамін у великій кількості знайдений у риб'ячому жирі, печінці, яєчному жовтку. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі.
Вітамін А корисний для очей, серця, шкіри. Міститься в рибі, морепродуктах, печінці, абрикосах, моркві. Дуже важливо правильно харчуватися, щоб організм отримував усі необхідні вітаміни. Тоді ви матимете гарний вигляд і міцне здоров'я. Малята, а тепер давайте пограємо в гру «Вірно-невірно». Я буду казати якесь твердження. Якщо воно буде вірне, ви плескайте у долоні, а якщо невірне, то тупайте ніжками. Щоб бути здоровим, треба їсти багато солодкого і пити солодку газовану воду. Потрібно робити вранці зарядку. Потрібно мало гуляти, довго сидіти перед телевізором. Треба пити молоко, їсти сир, сметану, інші молочні продукти. Щоб бути здоровим, треба взимку одягати сандалі. Треба дотримуватися режиму дня, вчасно їсти, відпочивати, гуляти. Молодці, діти, ви все виконали вірно.
Дякую вам, малята. Тепер і я буду знати, що таке вітаміни.
Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть, з вітамінами дружіть. До нових зустрічей, малята!